Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всечесні отці, преподобні сестри, монахині, дорога родина, яка стоїть в жалобі, в смутку і печалі, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми відправили ту найсвятішу Євхаристію, щоб разом помолитися за спокій душі новопреставленого раба Божого Богдана. Скінчилася його життєва мандрівка. Душа його відлетіла додому Отця, а тіло за нашим християнським звичаєм складаємо і повертаємо в землю, з якої воно було утворене. Бог в різний спосіб, дорогі мої, кличе нас до життя, і кожна людина має свій життєвий шлях. І в тому життєвому шляху кожен з нас має виявити особливий спосіб пошану і любов до Господа Бога. Господь Бог в різний спосіб і на різний кшталт дає нам різного роду випробування, тобто хрест. Але рівно ж Господь Бог вимагає від нас вірності Христу. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради Євангелія, то її спасе. Яка користь людині, коли здобуде цілий світ, занапастить свою душу? Що би людина може дати взамін за свою душу? Хто хоче йти за мною, каже Христос, хай візьме свій хрест і йде за мною. Хрест є різний. І ми бачимо ці хрести. Хрест – це є терпіння, це є страждання, це є хвороби. Для багатьох хрестом може бути навіть наше багатство, матеріальний статок, бо не знаємо, як прожити. Бо часто можемо думати і мріяти, та як той багач, розберу шпіхлярі, побудую більше стодоли і скажу: їдь, душе, пий, радій, веселися, бо маєш багатство на багато років. А Господь каже: безумна ти людино, сьогодні душу твою візьме від тебе.
І тому, дорогі брати і сестри, навіть маємо просити в Господа Бога тої ласки: Господи, допоможи мені впізнати мені мій хрест. Який то є мій хрест в моєму житті, щоб, станучи перед трибуналом Всевишнього Бога, я добре дав відповідь за своє життя, за своє прожите життя і розумів, властиво, що той хрест ти мені дав, і я його доніс. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми відпроваджаємо в дорогу до вічності покійного раба Божого Богдана. Ну, знаю його, я тільки прийшов на парафію. Як кажуть в народі, чоловік як дуб. Високий, корінистий, сильний, здоровий, життєрадісний. А родина завжди була прив'язана до церкви, бо покійна мама Теофілія походила з Шеп'ятина, а тато покійного Богдана з Ольгівка. І родина була завжди вірна Богові, навіть на початках, як скасували греко-католицьку церкву, то бабця ходила до катедри. Були вірні католицькій церкві. Тобто вихований був в релігійному дусі. Але навіть для мене, як священника, є то, як Господь Бог і через що Господь Бог зближує нашу душу до себе, зближує так близько, бо хоче, щоб ми його більше полюбили, глибше полюбили, і щоб та наша любов була ціллю нашого життя. 10 років, можна сказати, покійний хворів. Цукровий діабет, серце, інші хвороби. І ця хвороба, і ці хвороби, які мав, то й цілий вінець тих хвороб, одних людей хвороба відкидає від Бога. Одні люди, маючи хворобу, страждання, починають нарікати, бунтуватися, навіть перестають молитися і кажуть, що з того, що я молилася все життя, а Бог дав мені такий хрест, таке терпіння. Нема сенсу і нема вартості молитися. Все. Амінь. Але інші душі, Бог навпаки, і така душа зближується з Господом Богом.
І такою душею був покійний раб Божий Богдан. Його хвороба, його тілесна неміч, вона не відкинула його від Бога, але навпаки, за тих 10 років він дуже особливий, особистий спосіб зближився з Господом Богом. То змінилося його життя. Думаю, якби він був до кінця здоровий, до останнього віддиху свого життя, він би не зазнав того. Він би не пережив тої духовної радості, в якою пережив тоді, коли його тіло торкнулася хвороба, страждання. Я не кажу тому, не хвалю, тому що то є батько отця Стефана. Але кажу сам, що для мене то є такий приклад, дорогі браття і священники, і брати і сестри, бо ходжу по людях і знаю те людське життя, і бачу в різні ситуації, різних хворих. І бачив тих, які мали хвороби і казали, відійшли від Бога, або їхнє серце стало дуже холодно до Бога. І навпаки тих, яких хвороба, страждання і терпіння зблизила в такий тісний спосіб, глибокий, інтимний спосіб з Паном Богом. Перше, через що ми зближуємося з Господом Богом? В який спосіб ми зближуємося з Богом? Вияв нашої молитви. Коли ми перебуваємо в молитві, і можна сказати, що та його душа то була в такому полоні, чи навіть в духовному монастирі. Ну, уявіть собі, якщо б я вас зараз запитав, хто читав книгу «Життя святих»? Ну, хтось би сказав, я чув «Життя святих» на проповіді, як священники говорили так. А небіжчик впродовж 10 років відкривав книгу святих на кожен день і читав «Життя святих». Хоч читав минулого року, але то йому не надоїло читати знову і знову. То навіть всі священники так не роблять.
В своєму житті, після пандемії, як не почав ходити до церкви, ну то не було жодного дня, якоби він не слухав службу Божу через інтернет. Навіть коли був в лікарні, то просив навушники, щоб іншим людям не мішати в палаті, бо є різні люди, віруючі і невіруючі. Але прийшла година, і він щодня слухав службу Божу. Приходила третя година вервиця до Божого милосердя, вечірні молитви. Ну це є правда. Я не говорю якусь фантастику чи хвальбу. Це є факт, дорогі браття і сестри. А що то вказувало? А то вказувало на то, дорогі браття і сестри, що страждання фізичні, хвороба, людська неміч зблизила душу тісно до Господа Бога. І тому Господь Бог нараз нам дає страждання, дає хвороби. Не тому, що Господь Бог хоче нас принижити, покарати, а тому, що Господь Бог хоче відкрити нам глибше себе, досконаліше, щоб ми впізнали Його і Його полюбили. Оце є важливо, дорогі мої браття і сестри. І щаслива людина, щаслива душа, яка нараз в своїх терпіннях земного життя, вона знаходить, вона розуміє, вона відгадує ту таємницю Пана Бога. Чому ти, Боже, дав мені хрест? А ти хочеш, щоб я тісніше з'єднався з тобою, щоб я глибше впізнав тебе і щоб я більше полюбив тебе. Так є приклад того життя усопшого раба Божого Богдана. Хрест не відкинув його душі. Фізичне терпіння, страждання і хвороби не віддалили його від Господа, як багатьох, дуже багатьох людей віддаляють від Бога. Але хрест терпіння і страждання його в особливий спосіб зблизили до Бога, в такий глибокий спосіб, де в молитві була радість його життя. Сьогодні дружина прощається з чоловіком, з яким разом прожила 49 років спільного родинного життя.
Будували родинне гніздо, виховували дітей, тішилися онуками, а особливо ті останні роки, це було роками такої взаємної підтримки, такої взаємної гармонії, де дійсно ти любила, поважала, дбала, опікувалася своїм чоловіком в його немочах і терпіннях. Бог дав тобі хрест, і ти його несла до кінця у своєму житті. І сьогодні той чоловік іде від тебе в ту далеку дорогу до вічності і просить тебе о молитву, о пам'ять про його безсмертну душу. Сьогодні прощаються сини, невістка, два онуки і своїм батьком і дідусем. Тато, який вам дав життя, який виховав вас, поставив на ноги, тішився і молився за своїх онуків. Сьогодні йде від вас ту далеку дорогу до вічності, з якої більше ніколи не повернеться. Певно, що то є тяжко. Як ми говорили з отцем Стефаном в Захристії, це є різні речі, коли ти хорониш ту чи іншу особу, і коли безпосередньо ти хорониш своїх рідних і своїх близьких. Тому сьогодні той батько іде, дідусь, від вас і просить вас о молитву за його безсмертну душу. Певно, що він дякує вам за опіку, за догляд, за все, що ви робили для нього. Бо, знаєте, також є різні ситуації. Не раз священника питаю того чи іншу. Чуєш, ти вдома був, як там батьки, здорові, все, бо коли треба нагадувати. А отець Стефан, направду, то в нього він взяв таку місію, бо другий брат має сім'ю, обов'язки, як є родинне життя. А він також присвятив своє життя своїм батькам, де постійно відвідував, дбав, опікувався, любив їх, шанував. І сьогодні, тато, дякую тобі також за це, що та опіка була, і бачите, навіть той останній день мали їхати до лікарів на обстеження, Але сталося то, що сталося. Сьогодні прощається спокійним брат із своєю сім'єю, з якою ви разом жили, провадили дитинство, молоді роки, потішали, допомагали один одному. Сьогодні твій брат йде від тебе і просить о молитву, о пам'ять про його душу. Покійний сьогодні прощається зі своїми сватами, прощається з родиною Закарпаття, Львова, Явора, Самбора, з сусідами, однокласниками, друзями, приятелями, з усіма, які сьогодні прийшли, щоб помолитися за його душу і відпровадити тіло на місце вічного спочинку. Скінчилася його життєва мандрівка. Життя добігло до кінця. Немарне було те життя. Те життя мало свої плоди. І дійсно, з цієї родини вийшов священик, який буде також і молиться за свою живу родину, а віднині ще до того списку померлих, за яких молиться Отче, ще додасть, чи поставиш на першому місці того, який дав тобі життя тілесне, а ти сьогодні чи від вчорашнього дня відправляєш Григорянку і даєш йому потіху духовну, як у своєму батькові, дякуючи йому за дар життя, за його опіку, за добрий приклад у своєму житті. І хай та пам'ять про батька завжди буде глибоко в вашому серці, вашій душі. Хай ангельські хори зійдуть з неба і на своїх крилах візьмуть його душу і запровадять на місце вічного спочинку, там, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, ні зітхання, але щасливе життя в Царстві Небесному. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.